Прийшла весна, отже, настав час для випускників робити життєво важливий вибір. Ким стати, яку професію та який вуз обрати. Досить часто такий вибір за дітей роблять батьки. Їм видніше, ким має стати син чи донечка, адже вони здаються ще такими маленькими, нездатними зробити власний вибір. Можливо, саме тому, здобувши освіту, випускник залишається ніби біля розбитого корита. Обрана професія не до душі, або ж працевлаштуватися з дипломом економіста чи юриста просто нереально. Їх готують у рази більше, ніж потребує галузь. Що робити, аби не помилитися у життєво важливому виборі? Про це сьогодні і поговоримо. Сьогодні випускники шкіл прагнуть здобути престижну вищу освіту. Потреба у таких фахівцях нині становить 20%, у той час як робітничих професій – 80%. Підготовка ж у державі здійснюється з точністю до навпаки. Чому ж такий непривабливий вигляд мають професійно-технічні навчальні заклади на фоні вузів? Можливо, через інформаційну необізнаність населення? На Черкащині можна здобути будь-яку робітничу професію – харчової та сільськогосподарської галузі, сфери обслуговування і торгівлі, будівельного та автомобільного напрямку. Тут навчають швидко і ефективно, головне – з урахуванням вимог часу. Серед розмаїття навчальних закладів області особливе місце займає Черкаський професійний ліцей. Це той заклад, що увесь час рухається вперед, впроваджуючи у роботу нові технології та розробки, аби їхній випускник міг працювати на сучасному виробництві. Сьогодні тут готують робітників за трьома традиційними напрямками – будівельний, автомобільний та комп'ютерний.
Сьогодні робітничі професії дещо втрачають в суспільстві. А це неправильно. Адже все в світі створюється саме робочими руками. І якщо ми хочемо побудувати в Україні сучасну державу і гідний добробут її людей, то ми повинні повернутися лицем до робітничих професій. Сьогодні все більше випускників шкіл бажають поступати в вузи. Але скільки фахівців з вищою освітою економіки не потрібні. Сьогодні на ринку праці дефіцит саме робітничих професій. Тому ми в Черкаському професійному ліцеї і ведемо Роботу для того, щоб підняти престиж і підняти на новий рівень робітничу професію. Для цього ми опановуємо і впроваджуємо сучасні технології. Ми беремо ці сучасні технології і як в Україні, так і за кордоном. Сьогодні ми опанували сучасні будівельні технології, запозичили їх в концерні, німецькому концерні «Хенкель». І зразу втричі в нас збільшилась кількість бажаючих стати штукатурами, малярами і іншими фахівцями, іменно робітниками. Сьогодні ми побудували центр інноваційних технологій з комп'ютерних дисциплін. І на Черкащині ми готуємо унікальні професії, так як спеціаліста з євроремонту, так і складальника, ремонтника, налагоджувальника комп'ютерної техніки. Зараз ми хочемо створити ще третій центр інноваційних технологій по ремонту і обслуговуванню сучасних автомобілів.
Незважаючи на загальнодержавні тенденції низької зацікавленості випускників у здобутті робітничих професій, ліцей щороку збільшує контингент учнів. Це свідчить про задоволення потреб молоді і затребуваність їх на сучасному ринку праці. Нині у ліцеї учні мають змогу здобувати одразу 2-3 професії, що відкриває чимало життєвих та професійних шляхів для випускників закладу.
Мені подобається навчатися в ліцеї, тому що, по-перше, тут гарні вчителі, вони допомагають учням, завжди йдуть на зустріч. По-друге, ми отримуємо стипендію, це є стимулом для нас. По-третє, у нас проводяться різні культурні заходи, у нас існують різні секції, гуртки. І найважливішим є те, що все-таки ми отримуємо вже професію і ми відчуваємо відповідальність за те, якими ми будемо робітниками і наскільки ми будемо кваліфікованими.
В нашому ліцеї нас всіх просто вважають уже не як дітей, а як дорослих людей. Відносяться до нас, прислуховуються до наших побажань, до наших ну, таких, що ми хочемо, те стараються робити. Зараз на даний момент будуть відкриватися всі оці нові технології, які ми будемо розбирати, і щоб потім далі йти на практику вже не по таким, як раніше, старим автомобілям, а по новим сучасним.
Тут не лише готують професійних робітників, а й дбають про духовне та творче зростання учнів. Традиційно наприкінці року ліцей проводить загальні батьківські збори, де можна оцінити не лише роботу майстрів та викладачів, а й проаналізувати досягнення колективу в цілому і кожного учня зокрема. Батьки не приховують свого задоволення, їх приваблюють дисципліна і порядок, що панують у ліцеї, та доброзичливе ставлення до їхніх дітей. Кажуть, прийшовши навчатися до цього закладу, діти прагнуть стати кращими, виправити свою поведінку та успішність.
Мне нравится отношение к детям, нравится материальная база училища, нравятся преподаватели, оснащение кабинетов и нравится очень отношение к детям. Чем? Основной закон в училище – дети не должны курить ни в училище, ни за территорией училища. Должны им стопроцентная успеваемость должна быть, стремиться к этому. И посещение. Если дети посещают училище, значит, мы 100% уверены, что они никуда не пойдут, нигде не будут ничем лишним заниматься, не, ну, будут присмотрены.
Син мій був такий, ну, складна трошки дитина. Тут мені він дуже і змінився. Дуже ставлення самих викладачів до учеників дуже-дуже подобається. Тут усі рівні, немає твій, мій, всі рівні. От що мені дуже-дуже подобається. Діти друг друга піддержують. Якщо погано хтось там веде себе, от дуже мені син розповідає, дуже багато чого, вони всі один за одного.
Я задоволена тим ставленням, яке у нього зараз стало до навчання. Справа в тому, що складною дитиною він дуже й не був, ну і навчатися в школі, я б не казала, що він був самий перший. Але навіть ось зараз, продивляюсь його конспекти, я для себе відкрила, що він, по-моєму, за оце півріччя написав більше, чим за всі 9 класів, що він вчився в школі. Ставлення до учоби в нього стало дуже, ну, скажу, краще. Переживає за семестри, переживає, що у нього там десь треба перекрити якусь двоїчку, тому що всі діти є діти, і не без цього. Навіть в вищих учебних заведеннях діти отримують двойки. Ну, старається перекрити, і так склалася судьба, що мені приходиться його виховувати самій. Я хочу сказати, що він тут знайшов другу сім'ю.
До виховання учнів активно залучають і батьків. На загальноліцейних зборах проведено вибори батьківського комітету закладу, адміністрація ж прозвітувала про пророблену роботу за перше півріччя навчального року. Учні підготували показ професій, за якими навчають у ліцеї.
Вже традиційно на такому зібранні відбувається посвячення учнів першого курсу до робітничого класу. Не зрадили традиції і сьогодні. У присутності батьків, майстрів та викладачів першокурсники пообіцяли гарно навчатися та примножувати добру славу ліцею. Справжніх патріотів рідного міста, закоханих у його красу і неповторність, з-поміж школярів вирішила відшукати підприємець та депутат Черкаської обласної ради Світлана Трофімова. Вона запропонувала учням 17-ї спеціалізованої школи, у якій навчалася, та вихованцям школи-інтернату санаторного типу, яким опікується обласна рада, створити зимову казку у Черкасах. Народна обраниця стала не лише ініціатором, а й спонсором творчого змагання.
Я хотела увидеть, как дети могут изобразить в своих рисунках город Черкассы. Я удивлена о том, что наши дети знают не только, как надо кататься на санках, и историю нашего города, потому что во многих рисунках была нарисована история. То есть наш ребенок, который ходит в класс, в школу, он причастен к нашему городу. И я вам скажу, даже многим нашим чиновникам может рассказать, как надо здесь работать, жить и какой он хочет город наш видеть. Это очень замечательно и чудесно. Конкурс проводился практически целый месяц. Было поэтапно, было 6 этапов. И вот сегодня, наконец-то, сегодня вручение призов. Вот сегодня окончательный этап, и вот мы сегодня здесь, и поэтому будем, скажем, радоваться за наших детей, которые получат эти призы. При этом могу сказать, что сегодня все получат призы. Было более 300 работ с двух школ. Это достаточно очень много. Я не ожидала, потому что аналогичные конкурсы мы проводили, там не было такой массовости. То есть ребенок требует от нас, взрослых, чтобы мы были вместе с ним, мы проводили конкурсы, не только думали о себе.
На дитячих малюнках зимові Черкаси засяяли по-особливому. Вони відкрили місто у всій красі і неповторності. На щастя, каже організаторка, кожний учасник побачив і відтворив лише вічне і прекрасне. Проблемам місця на папері не знайшлося. Переможця конкурсу визначали самі школярі таємним голосуванням. З-поміж більш ніж 300 робіт нагороди знайшли двох найкращих юних художників у кожному навчальному закладі.
Було два конкурси: один конкурс від журі, другий конкурс, як ми говоримо, глядацьких симпатій. Тобто всі учні школи і вчителі мали можливість проголосувати. Дана робота, яка стала переможцем, вона мала відрив від інших майже в 299 голосів в порівнянні з іншими.
Була зображена жінка, символом якої є зима. Вона була суровою, тому що, ну, зима вона сурова, ну, на мій погляд. І були підібрані холодні тони, так як, ну, зимою холодно.
Ну і зобразила декілька місць Черкас, таких історичних, які мені більш подобаються. Так, я дуже задоволена. Чесно, не очікувала, що саме я отримаю ноутбук, головний приз.
Переможцем конкурсу фахове журі назвало дев'ятикласника Антона Решетняка. Він представив на конкурс одразу дві роботи. Перемога для нього стала справжньою несподіванкою, так само, як і чесно зароблений цінний подарунок. Подарунок гарний за таку цікаву роботу.
Да.
Що отримав?
Я отримав ноутбук та цукерки.
Підтримувати юних талантів Світлана Трофімова планує і надалі. Соціальні проекти, що тривають упродовж останніх 10 років, лише розширюються. Наступним кроком стане оголошення конкурсу письмових робіт. Усі твори роздуми юних письменників на вирішення проблем в обласному центрі планують передати міському голові Черкас. Та це в найближчому майбутньому. А вже сьогодні жоден учасник конкурсу не залишився без подяки від бізнес-леді та заохочувального солодкого подарунка.